Я хочу своє свідчення почати з слів, які записані в Матвія, 7 розділ, 7 вірша. Просіть, і буде вам дано. Шукайте і знайдете, стукайте і відчинять. Бо кожен, хто просить, одержить. Хто шукає, знаходить, і хто стукає, йому відчинять. Ви знаєте, хоча у Слову Божому написано, що немає ні одного, хто шукав би Господа. Це так, але все рівно Господь заклав наше серце, в нашу душу шукання Його. Навіть є така пісня, каже, душа, мов птах, шукає хліба. Так само і ми шукаємо цього духовного хліба, шукаємо Господа. Хоч десь підсвідомо, хоч десь, знаєте, спочатку не розуміючи. Але, ви знаєте, я, коли вчора Андрій мені подзвонив і сказав, ну, здається, деколи, що от дуже би багато говорив, але коли от так тебе ставлять перед фактом, і тоді розгублюється людина. І ви знаєте, почала роздумувати над своїм життям, і ви знаєте, Бог, я бачила, як Він мене вів з самого дитинства. Я дякую, що Господь заклав в моє серце те, щоб я могла шукати, хотіла його шукати. Я народилася вже в той час, коли був Радянський Союз. І в нас у школі всім говорили, що Бога немає. Нас збирали на різні концерти, різні виступи, де доказували, що Бога немає. Проводили різні дослідження, показували, як космонавти літають у космос і там не знаходять Бога. І я вчилася в інтернаті, я була постійно там. І ви знаєте, коли людині тако говорити, людина в це вірить. Коли я приїжджала додому, там зовсім інша була атмосфера. Там всі говорили, що є Бог, що треба ходити до церкви. Ми ходили до церкви, я дякую батькам, що вони з дитинства мені привили, знаєте, оце бажання кожної неділі бути в храмі. В нас у селі не було, ми ходили на друге село, але ми ходили не раз там в рік, не раз у пів, а ми ходили кожної неділі. І десь воно такі, знаєте, були суперечки в моїй душі. І людина, ну, важко, важко, знаєте, в цьому знайти істину. Але, знаєте, прийшла Україна, прийшла незалежність, почали відбудовувати церкви, почали У нас уже в селі церква, я ходила кожної неділі до церкви, так як завжди, з дитинства, то заклалося в моє серце, і це вже було бажання мого серця, я хотіла, мене тягнуло туди, я співала в хорі. І ви знаєте, здавалося, все дуже прекрасно в моєму житті. Я ходжу до церкви, співаю в хорі, от я вся така красива, порівняно дивлячись на інших людей, все в мене добре. Але, знаєте, було одне «но». Десь в потаємній кімнаті все рівно в мене не було тої впевненості, що я спасенна, що я буду з Богом. І у нас в православ'ї вчили, як заслужиш. І я розуміла, що я не завжди заслуговую на це Царство Небесне. І відповіді не знаходила. Хоча, знаєте, коли Україна прийшла, у нас уже в домі появилася Біблія. Ми почали читати Біблію, але, знаєте, до кінця не розуміли. І коли в моєму житті сталися випробування, ви знаєте, тому що в добрі дуже рідко людина приходить до Бога. Коли в моєму житті стало випробування, розлучення, дуже неприємні речі, мене так якби вигнали з хати, я не мала куди повернутися з дітьми. І, знаєте, коли я, ну, в мене різні думки роїлися в голові, не буду зараз їх навіть озвучувати. І коли я прийшла до мами, я просто не знала, що буде далі зі мною, що буде з моїми дітьми, як далі складеться моє життя. Але, знаєте, одне, що добре я зробила, я вирішила піти на сповідь до священника. І ви знаєте, Божа милість і ласка, що Бог послав такого священника, який доніс мені Слово Боже. І коли я прийшла на сповідь, і він мені сказав такі слова: не турбуйтеся, каже, ні про що. Бо Господь турбується про пташки, вони не сіють, не орють, а Господь їх годує. Квіти Він зодягає краще, як зодягався Соломон. І ви знаєте, я чула ці слова тисячі раз, але вони не стільки не проймали моє серце, як тоді. І коли це він мені сказав, і багато чого іншого він мене казав, моліться за ворогів, прощайте своїх ворогів. Це мені було дуже важко. І ви знаєте, коли я прийшла, я спиталася, де це написано, коли він мені сказав, що в Луки, я прийшла додому, взяла Біблію, і з того часу я почала читати Біблію.
Ви знаєте, ми важко працювали, велика сім'я, в Оксанки діти, в мене діти, дві корови, городи. Але ви знаєте, коли я не приходила, я так хотіла читати Слово Боже. Я приходила чи 12, чи перша, я лягала, я відкривала Слово Боже. І я жалкую, що зараз прошу Бога, так як Давид просив свій час, поверни мені цю радість. І ви знаєте, я завжди молю тепер: Господи, поверни мені таку жажду, таке бажання, таку спрагу до Слова Божого, як була тоді. І слава Богу, Слово Боже, ви знаєте, воно пустим не вертається, воно дійсно робило роботу в моєму серці. І я думаю, що на той час це було моє покаяння. Ви знаєте, це не було покаяння, так як ми собі зараз, от вийшла, от сказала, і от вау, я ніколи не чула, і я падаю на коліно, каюсь. Ні. Це було, знаєте, от тоді в своєму серці в мене вже сталося покаяння. Покаяння, що це? Метаноя, переміна. От мене тоді Господь почав міняти. І, знаєте, після того, вже пізніше я зустріла Галину Дмитрівну, оці служіння незрячими. І я познайомилася з ними, почала відвідувати цю групку, яка вже відбувалася в цій церкві. Віктор Щепайло проводив. І я почала, знаєте, читати, досліджувати, Бог почав мені відкривати. І я вже, ходячи в храм православний, багато з чим не погоджувалася. Ви знаєте, я приходила до храму з Біблією під пахом. І після служіння я ходила до священників, казала, чого, як написано так, ви робите так, чого так, а ви робите так. Ви знаєте, мене вже священники боялися. І навіть десь вже були такі, що із церкви виганяли. Але Бог робив свою роботу. І одного разу я собі так думаю, так, буду ходити в неділю, буду ходити сюди до церкви, а в такі свята, там Петра, Івана, ще якісь там, буду ходити в монастир там в Голині. Але ви знаєте, коли я прийшла одного разу туди на служіння, і там співали Самарію, ти наша цілителька, ти наша визволителька. Ви знаєте, мій дух не витримав цього. Я вийшла, і з того часу, я не кажу, що я не заходжу в ті храми, коли там похорон чи ще якась подія, мене запрошують, можу піти. Але з того часу я відвідую цю церкву, де зараз я знаходжуся. І, знаєте, отак уже, от я казала, покаяння так як такого не було, що я вийшла на сцену. Виходила, правда, коли румун тут, з Румунії приїжджав брат, то ми вже вийшли всі, так якби підтвердити те, що я покаялась. Але, знаєте, довго я йшла до хрещення. Я не знаю чому. Після цього події і до хрещення пройшло було 6 років. Я, знаєте, я думала, що я буду досліджувати, коли я стану така досконала, коли я стану вже така свята, така чиста. От тоді я зможу так якби удостоїтись прийняти хрещення. І, знаєте, Бог бачив оцю мою якусь таку... І Віктор одного разу мені питав: Галя, я бачу, що ви вже готові, чому ви не приймаєте хрещення? Я бачу, що... Я кажу, я знаю на 200%, що я маю прийняти хрещення, не на 100%. Але я ще досліджую. Ну, Віктор засміявся, каже, ну, досліджуй. І одного разу, коли я прийшла, це вже робота була Духа Святого, тому що, ви знаєте, скільки ходжу, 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 а у завіт не вступаю, і Дух Святий мене просто, я встала, навіть не знаю чого, я встала і кажу Галині Дмитрівні, я хочу хреститись. А сама думаю в голові, що я таке кажу. І вона каже, це не мені, треба пастору сказати, і вона вже мене привела до пастора. І ви знаєте, була боротьба, тому що я перша в своїй сім'ї, родині, нібито приймала хрещення, вирішила бути членом Баптистської церкви. З сторони моїх батьків, родини не було ніяких цих, навпаки, я приходила, слухала проповіді і всі все їм вдома розказувала, переказувала, роз'яснювала. І ви знаєте, вони десь, тому і вони, напевно, думаю, Бог працював уже в їхньому серці, бо коли вони прийшли на моє хрещення, і після того часу вони вже до сьогодні в церкві. І, знаєте, я прийняла хрещення, і так, яка довго було, тому що мої подружки, не буду казати, багато, мої дворідні сестри, вони ж так піст брали трьохденний, щоб я не пішла, щоб я віри не зрікалася і все. І ви знаєте, коли я не читала Слово Боже, думаю, може так, може то дійсно, може я, але от так багато людей ходять туди, а там туди так лишень мало. Але коли я брала Біблію, я читала, не бійся, чи рідко мала, І коли я брала Слово Боже, я переконувалася і переконувалася, що Слово Боже правдиве. І слава Богу, слава Богу, що Він так чудно, так терпляче вів мене так довго. І знаєте, зараз, коли я вже на цій дорозі до неба, коли я вже є його дитиною, коли моє ім'я записано в небесах, це не так легко. Це не легше, як йти до того часу. Здається, що, напевно, важче. Тому що, знаєте, Господь каже, кому більше довірено, з того більше і спитають. І, знаєте, коли ми зараз знаємо Слово Боже, ми знаємо Його закон, ми знаємо Його волю, нам треба бути дуже обережними. Ми деколи буваємо такі легковажні, байдужі, десь заснули, задрімали. Я говорю це про себе, тому що, знаєте, багатьох з нас пробудила ця війна, тому що в добрі нам властиво засинати. Я по собі бачу, коли все добре, коли все гарно, ой, гарно співається, гарно розказується. Але коли починається якісь випробування в нашому житті, хвороби, проблеми, ви знаєте, тоді ми починаємо ближче бути до Бога. І я для себе дуже багато кожного дня стараюсь давати запитання. Я знаю Бога, пізнаю Його через Біблію. Знання, багато у нас є зараз знань, колись не було так. Зараз дуже багато, є Біблія, є проповіді, є інтернет, книжки, що завгодно. І ми можемо черпати. Але ви знаєте, чи ми живемо по цьому? Я завжди задаю собі питання, чи я живу по цьому слову, чи я виконую Його волю, чи я слухняна Богу, чи Він знає моє ім'я, чи я не прийду, а Господь скаже, я не знаю тебе, бо написані слова, каже, ми чуда робили в ім'я Твоє, ми проповідували, Господь каже, відійдіть, бо я не знаю. І ви знаєте, ці слова завжди, завжди в моїй голові, тому що можу проповідувати, можу все робити, і можу понитися десь там за цими. Апостол Павло в багатьох місцях нас застерігає, пильнуйте, уважайте. І я дякую Богу, що Він турбується більше за мою душу, ніж за моє тіло. Бо ми інколи хочемо бути здоровими, бути там такими, де, знаєте, одного разу я, як у мене ця проблема була з нервом, я кажу, Господи, цей, щоб в мене той зціли мені той нерв, я буду, а Оксанка моя сидить збоку та й каже, мамо, не кажіть і не давайте обіцянок, бо можете не виконати.
І я дякую, що моя сім'я зі мною, я дякую, що мої діти знають Бога, я дякую, що ми разом з сім'єю можемо служити. Це велика, знаєте, велика привілегія зараз, коли вся сім'я служить. І дай Бог, щоб ми всі були, зустрілися там всі-всі, зустрілися у Господа в небесах. Тому що, знаєте, до Лаодикійської церкви, до останньої церкви Господь завжди каже, що ми багаті, збагатіли, і нам нічого не треба. Але Бог там в кінці пише, а я оце стою і стукаю. Я дуже хочу, щоб ми всі-всі, хто є в церкві, не тільки в нашій помісній, а в Вселенській, щоб ми всі були разом з ним, бо важкі часи. І Господь буде випробовувати, бо випробовує спочатку церкву. Дай Боже, щоб ми всі були з ним у небесах. Я бажаю все всім вам і собі в першу чергу. Амінь.